Хто не скаче, той москаль. В цьому точно не можна звинуватити героїв нашої сьогоднішньої історії. Даний фільм з харизматичним тріо головних персонажів запропонував свіжий погляд на жанр спортивної комедії. «Білі не вміють стрибати» – це фраза, яка стала частиною баскетбольної міфології. Вона народилася як жарт, але згодом перетворилася на стереотип. Насправді ж баскетбол постійно доводить протилежне. Атлетизм не має кольору, а талант і робота над собою ламають будь-які стереотипи, що ми й бачимо на прикладі нашого брата Біллі Хойла. «Білі не вміють стрибати» – це не тільки фільм про баскетбол. Це історія про упередження, які люди навішують одне на одного, ще до того, як хтось взагалі торкнеться м'яча, ну чи, наприклад, шайби. Це про те, як стереотипи формують очікування, а реальність їх ламає. Тож вдягніть свої Air Force та гарно розімніться, адже ми відправляємося на баскетбольні майданчики, де ніхто і нікому не дає жодних поблажок. Коли режисер Рон Шелтон працював над сценарієм для фільму Blue Chips, у нього виникла ідея для сюжету «Білі не вміють стрибати». Тож він відклав роботу над сценарієм Blue Chips, щоб зосередитися над новим проєктом. Рон Шелтон, який на той час був відомий своїм успішним фільмом «Даргемський бик», насправді не був великим фанатом бейсболу. Як колишня зірка коледжного баскетболу, Шелтон хотів віддати шану своєму улюбленому виду спорту. Він обожнював стрітбол та грав в нього з дитинства. Режисер придумав назву «White Man Can't Jump» ще до того, як написав перший рядок сценарію. Спочатку він подумав, що це звучить смішно та навіть трохи провокативно.
No one knows what it means, but it's provocative.
Але саме головне, це була назва, яка одразу запам'ятовується. Урок, який Рон Шелтон виніс з Даргемського бика, полягав в тому, що для правдоподібності йому були необхідні справжні гравці. Він хотів, щоб у фільмі були видовищні баскетбольні сцени, і Рон розумів, що не може брати акторів, яких необхідно підсаджувати до кільця, щоб вони зробили сламданк. Шелтон так переймався тим, щоб майбутні виконавці головних ролей вміли грати в баскетбол, що це фактично стало частиною кастингу. Він грав один на один з усіма потенційними кандидатами і потім ставив їх грати в парі, щоб побачити, як вони виглядають в кадрі. Цікаво, що кращим баскетболістом насправді був Вуді Гаррельсон, оскільки він грав у баскетбол змалечку. Роб Райдер, який був відповідальний за технічні аспекти баскетбольних сцен, високо оцінював скили Гаррельсона і навіть стверджував, що Вуді спокійно міг би грати у якійсь нижчій лізі. Але початково першим кандидатом на роль Біллі Хойла був Чарлі Шин. На той час він був популярною зіркою, яка знялася у фільмі «Вища ліга», де також грав Снайпс. Було очевидно, що Шин мав необхідні для ролі фізичні дані, але він не був шанувальником баскетболу і вважав, що ця роль йому не дуже підходить.
Навіть Кіану Рівз прийшов на кастинг, щоб спробувати свої сили. Але, за словами Шелтона, незважаючи на його великі зусилля і рішучість, Кіану не був хорошим баскетболістом. Також на роль Біллі Хойла розглядався Девід Духовни. Щодо персонажа Сідні Діна, то на цю роль пробувався досвідчений актор Філ Морріс, а студія двадцяте століття Фокс навіть розглядала можливість запросити Дензела Вашингтона. Але режисер обрав Веслі Снайпса. Початок дев'яностих став проривним для Снайпса. Він знявся у таких хітових фільмах, як «Нью-Джек Сіті», «Тропічна лихоманка» та «Пасажир п'ятдесят сім». Всі картини виходили в плюс, тому Веслі був ласим шматком для студії. Але була одна проблема – Снайпс виявився досить поганим баскетболістом. Незважаючи на те, що режисер Рон Шелтон хотів знайти акторів, які грали би в баскетбол на високому рівні, його підкупили харизма Снайпса та його навички трештоку.
Oh man, shut your anorexic, malnutrition, tapeworm having, overdose, Dick Gregory, Bahamian diet drinking ass up. Leave me alone.
Шелтон вважав, що самовпевненість Снайпса та хімія з Гаррельсоном були більш ніж достатніми, щоб компенсувати не найкращий рівень гри в баскетбол. Як говорив Снайпс про свої баскетбольні навички, будь-який мій кидок перетворював м'яч на цеглу, тож я мав багато практикуватися. І для того, щоб актори дійсно багато практикувалися, було організовано тренувальний табір, де протягом шести тижнів Снайпс та Гаррельсон відточували свою майстерність. Хлопці грали в баскетбол шість днів на тиждень. Режисер не хотів, щоб рухи виглядали занадто хореографічними, та не довелося використовувати багато монтажних склейок. Ну як в тому фільмі з Ліамом Нісоном, де монтажер зробив чотирнадцять склейок за сім секунд. Це робилося якраз для того, щоб помістити глядача в епіцентр подій і зробити ігрові сцени більш органічними. Як на мене, такий підхід чудово спрацював. Коли дивишся фільм, здається, що сидиш поряд на лавці і спостерігаєш за справжніми вуличними баскетболістами. Режисер дуже переймався тим, щоб правильно зобразити традиційні афроамериканські райони Лос-Анджелеса і показати, як виглядає справжній стрітбол. Він отримав змогу знімати в таких місцях, як Джангл і Креншоу, що було доволі проблематично, зважаючи на те, що ці райони славляться своєю криміногенною обстановкою. Під час баскетбольних матчів лунає багато образливих висловлювань, зокрема жарти на кшталт.
Твоя мати така жирна, що коли ногу зламала, сало потекло.
Шелтон був автором більшості таких підколів, але також попросив акторів придумати свої. Хлопці вигадали кілька чудових жартів, але багато з них не увійшли до фільму, оскільки вони були неприпустимі для молодших глядачів. Азартні ігри відіграють ключову роль у фільмі, і це відбилося на зйомках. Для того, щоб більше вжитися в своїх персонажів, актори часто заключали парі, а Силк Козарт стверджував, що виграв п'ять тисяч доларів тільки у Гаррельсона. Тим часом сам Гаррельсон обдурив Снайпса. Він заклався, що зможе зробити данк з трьох спроб, проте приховав від Веслі один важливий нюанс, про який я розповім вам трохи згодом.
Рон Шелтон написав тридцять сім сторінок сценарію за один день. Загалом основна частина історії була завершена дуже швидко. Але була одна проблема – персонаж Глорії. Шелтон не хотів, щоб її доля визначалася чоловіками, і прагнув надати їй більшої незалежності. Він настільки зациклився на цьому моменті, що це призвело до творчої кризи. Але якось один з його знайомих розповів, що його товариш мріє взяти участь у телевізійній грі «Джепарді». Саме в цю мить Шелтон зрозумів, як далі розвивати історію Глорії. Цікаво, що через п'ять років після виходу картини у дане шоу була включена категорія «сім продуктів на літеру Q». Такий собі великий привіт легендарному фільму.
І нарешті продукти на літеру Q. Вона знає сім продуктів на літеру Q.
Цікавим способом зйомки баскетбольних сцен було використання стедікама прямо в епіцентрі гри. Звичайно, це створювало проблеми для всіх гравців, і щоб привчити їх до таких робочих умов, на тренуваннях ставили холодильник посеред майданчику. Режисер сподівався, що коли гравці зрозуміють, як оминати холодильник, то у оператора буде більше шансів залишитись неушкодженим. Одного дня кастинг-директор підійшов до Шелтона і сказав: «Ти написав роль для білої дівчини, але чи можу я запросити на проби декілька латиноамериканських дівчат?» Режисер подумав, що такий варіант може спрацювати, і не заперечував щодо цього. Тож коли через декілька днів Розі Перес прийшла на проби, Шелтон одразу зрозумів, що вона найкраще підходить для фільму. Йому навіть довелося переписати сценарій, оскільки початково героїня Перес була написана як біла дівчина з заможної сім'ї, яка кинула навчання і втекла зі своїм недолугим бойфрендом. Як на мене, Розі чудово впоралася зі своєю роллю. Вона належить до того типажу акторок, які можуть бути одночасно смішними та сексуальними, а її акцент зробив ще веселішими деякі діалоги.
Sometimes when you win, you really lose. And sometimes when you lose, you really win. And sometimes when you win or lose, you actually tie. And sometimes when you tie, you actually win or lose.
Вважаю, що однією з сильних сторін фільму є наявність незалежних жіночих персонажів. По-хорошому смішна сцена, де Глорія та Ронда приймають соломонове рішення за філіжанкою кави, а потім змушують своїх чоловіків зам'яти конфлікт. Хороша кава є постійною супутницею приємної розмови, тому хотів би порекомендувати вам продукцію бренду двадцять п'ять Coffee Roasters. В їхньому асортименті представлено більше п'ятдесяти кавових позицій з двадцяти країн світу. Уся кава натуральна, без ароматизаторів і тільки свіжої обсмажки. Вони завжди безкоштовно роблять помил та допоможуть обрати продукцію на ваш смак. Тож, щоб у вас не було таких розчарувань, як у сцені з Mulholland Drive, де відстійне еспресо зіпсувало перемовини, ви можете замовити каву від двадцять п'ять Coffee Roasters. Я спробував декілька смаків, і це...
Реально жирнюча кава.
Особливо мені сподобалися Sunbeans та Tafler Terra. Це той рідкісний випадок, коли кава чудово смакує навіть без цукру чи молока. А за промокодом Kinodosvid ви отримаєте десять відсотків знижки на зернову каву, окрім дріпів, комбо та дегустаційних наборів. Тож зробіть свій правильний кавовий вибір вже сьогодні.
У сцені, де Білі Хойл закидає слемданк, довелося знизити баскетбольне кільце до дев'яти з половиною футів замість стандартних десяти, бо Вуді Гаррельсон не міг стрибнути так високо. Але щоб ви не думали, що назва фільму на сто відсотків правдива, можу вас запевнити, що деякі білі таки вміють стрибати. Наприклад, є такий собі Меттью Форд Мак Макланг, який вже три роки поспіль виграє конкурс слемданків. А такого досягнення не було навіть у Джордана, той вигравав даний конкурс двічі. Проте сама назва фільму може трактуватися по-різному. Очевидно, що фраза «білі чоловіки не вміють стрибати» – це відсилка до баскетболу. Але стрибати вище голови чи прагнути високого – це все ефемізми для досягнення своїх мрій. Тож головний білий герой фільму не може досягти нових висот, бо він застряг у своїй ігровій залежності, яка з одного боку мотивує його, а з іншого псує все навколо. Кульмінацію фільму можна назвати трагедією, навіть при тому, що це комедійна стрічка. Білі єдиний герой, який не зміг змінитися, знову ж таки не стрибнув вище голови. Він не зміг подолати свою залежність та втратив єдину людину, яка вірила в те, що він може стати кращим. В той же час фіолетовий туман кохання, який затьмарював розум Глорії, розвіявся. Вона зрозуміла, що Білі не можна виправити, і зрештою розриває з ним стосунки. Недарма в одній зі сцен згадується пісня Джиммі Хендрікса «Purple Haze», текст якої передає відчуття дезорієнтації, зміненої свідомості та плутанини. У фіналі історії всі троє героїв бачать реальний стан речей і вирішують або змінитися, або плисти за течією, як у випадку з Біллі Хойлом. Білі не вміють стрибати залишив свій слід у масовій культурі. У дві тисячі дев'ятому році компанія Nike об'єдналася з творцями фільму, щоб створити колекцію взуття, натхненну персонажами Біллі Хойлом і Сідні Діном. Nike також розмістила на язичку взуття знамениту фразу Біллі Хойла.
I'm in the zone, man. I'm in the fucking zone.
Під час матчу всіх зірок ен бе а дві тисячі двадцятого року, коли Пет Конненгтон брав участь у конкурсі слемданків, він одягнувся як персонаж Вуді Гаррельсона, віддавши таким чином пошану фільму. Також за мотивами стрічки з'явилася відеогра. Аркадна гра в стилі стрітболу з'явилася лише в дев'яносто п'ятому році, і то на забутій консолі Atari Jaguar. Вона не набула популярності чи то через якість гри, чи то через те, що сам фільм вже підзабули. У дві тисячі двадцять третьому році вийшов ремейк за участю репера Джека Харлоу. Треба віддати належне сценаристам, оскільки вони доволі сильно змінили сюжет, і це не стало дешевою копією улюбленої нами історії. Хоча проект зібрав посередні відгуки, і припускаю, що навряд чи увійшов би у список улюблених картин Стенлі Кубрика, як це зробив оригінальний фільм.
Стрічка вийшла у прокат двадцять сьомого березня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. З бюджетом у тридцять один мільйон доларів проект зібрав понад чотирнадцять цілих сім десятих мільйона доларів у перший вікенд прокату. Разом зі світовим прокатом фільм зібрав понад дев'яносто мільйонів доларів. «Білі не вміють стрибати» чудово поєднав спорт та гумор, що дозволило йому перейти в розряд класичних фільмів. Це проста, але весела історія, яка розповідає про двох хлопців з різних світів, яких об'єднує любов до баскетболу. Любіть і ви баскетбол, як вітер, трави і води, щоб через декілька років в ен бі ей з'явилися нові Слава Медведенко чи Святослав Михайлюк, а весь світ визнав, що українці теж вміють стрибати.
White men can't jump.
I'm in the zone, man. I'm in the fucking zone.
Білі не вміють стрибати.